Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 5 листопада. Вчора вечором в 5 годин робив обробку. Потім покажу, яким біпіном. Він чомусь став з кристаликом, але був, вирішив спробувати. І бачимо ми тут. Ой, десь я тут бачив, три кліща було. Ось один кліщ. Ось другий кліщ. Десь. Коротше, ну було три штучки. Ось, по-моєму. О, ось ще один. Уже чотири знайшов. Ну, коротше, з десяток. Так. Нагадую, що перед цим я обробляв бджіл цим спреєм. Так, тут я, по-моєму, забув поставити, да, не поставив я там. Так, і зараз перейдемо на іншу сторону. Обробляв спреєм від кліща китайським. <clears throat> Мені сподобався, кліщ сипався, але контрольний потрібно було зробити. Так, давайте подивимося, чи самі наші бджоли не посипались, бо буде грустно, якщо бджоли посипались. Не посипались, але всім видно, що просять ще одну рамку, бо почали строїти язика. Це наші восьмирамочники напополам. Ну, давайте вже другу сторону поки що. Тут послабше і трошки. Це, по-моєму, бджоли тут і лежали вже. Ладно, зараз подивимося, щоб для більш достовірної картини, ех, десь би дно відкрити та подивитися. Давайте отут подивимося на днище, чи бджоли не посипались просто. Ну, ми там нічого не побачимо, але начебто як не посипались. Давайте глянемо, ось тут має бути гарно видно. І ще в якомусь подивимося. Ні, бджоли не посипались. То значить так і було у нас. Були такі, що трошки були обсипані з якоїсь причини, не знаю причину. Так, ладно, пішли дивитися на осип у других сім'ях. Так, дивимось тут. Тут начебто не видно нічого. Ну, я так точно нічого тут не бачу. Так, ідемо до наступного, де в мене тут я отут ще робив. Так, тут видно ось один кліщ. Ну, а так візуально більш наче не видно. Просто не дуже чиста сама фанерка. Так, підемо десь зараз воно, якщо вдасться вирвати, щоб бджіл не потривожить. А тут вдасться.
Так. Ну, ось один кліщ. Есть. Два, три, чотири. Так, давайте подивимося тут. Тут не вийде, тут зараз включусь. Так, дивимося тут. Є чи немає? Начебто не видно. Так, це що таке? Не знаю, ну це. Так, тут теж вроді би не дуже легко його витягувати. Чи тут, ну тут більш-менш по-божески. Так, дивимось. Угу. Ось о кліщ. Ну, кліща не, я не знаю, чи спрацював ось о кліщ. Наскільки класно спрацював. Ну, от ще тут може бути щось. Ну, видно, що біпінчик лився. Але наскільки він спрацював, ми ще зробимо контрольний обробіток. У нас там є свіженький біпін. Ми його на 10 сім'ях протестуємо, якщо осип, на цих самих же ж. Якщо осип буде, то будемо переливати заново. Так, ну давайте тут подивимося, бджоли посипались чи не посипались. Та наче не посипались всі, начебто живі, здорові. Так, от отак, друзяки. Так що, коротше, начебто обробка пройшла успішно, але я кажу, що ще зробимо контрольну. І подивимося, наскільки класно чи не класно. Зараз покажу той самий біпін, яким я обробляв. Так, друзяки, обіцяв показати, чим я обробляв. Обробляв я таким <clears throat> Біпін Т. Венгрія, я купував його ще 2 роки назад. Але якщо можете звернути увагу, він якось таку дивного кольору. Якщо звернути увагу, там воно <clears throat> випав кристалик. О, сфокусувалось вроді би. Коротше, там на дні чогось є кристалик. Я в минулому році пробую там дробити, я не знаю, може через те, ось видно. Через те, що взагалі кристали образовуються в тих пересичених, коротше, як би правильно сказати, рідинах. Да? От, якщо зробити дуже насичений розчин купоросу або солі, кинути туди інородний предмет, то випаде кристал. Так само і тут. І потім контрольну обробку робив отаким амітразом. Вроді би нормальний був, в минулому році тим ним працював. І тобто, як я робив? У мене був такий, я розвів його. Коротше, з дуру спочатку розвів на 5 літрів, а потім згадав, що 1 мл на Получається 2 літри. І чуть двойну дозу не дав. І робив контрольну обробку. Я ним оцим біпінте венгерським робив обробку. Мені вистачило якраз на оцей точок. І там. І потім я лежаки обробляв отаким от біпіном. Оцим. І зараз, і потім в мене лишився, я вирішив зробити контрольний пролив, щоб подивитися, чи є кліщі ще в нас посипались, чи не посипались, чи вартує ще нам робити одну обробку нормальним біпіном, чи і цей спрацював. Ну, якщо ми бачимо, ось один кліщ, ось другий кліщ, три, чотири. Чотири кліща знайшов. Ні, так, давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і тут ще може. Ну, коротше, десь близько 10 випало. Давайте підемо подивимося, де в нас була сім'я, де було дуже багато колись кліща впало. Я вирішив на ній ще раз проекспериментувати. Так, обережно витягуємо. Так, і давайте подивимося. Тут я ось один кліщ. Та й в принципі все. Ну, тобто один кліщ, ну до 10 нехай так. І підемо зараз на ту сторону, у мене там є теж сіта. Давайте вже сразу з камерою пройдемося. Так, і подивимося. Так, оп-оп-оп. Проходимо нашу ліщинку. Так, і дивимось результати. Тут, сподіваюсь, витягнеться нормально. Витяглось нормально. Тут площа сітки більша. Але кліща я майже не спостерігаю. Не то, що майже, а кліща, я не знаю, якщо вам видно, не видно. Ось одненький кліщ. Ну і в принципі все більш. А, ось ще один кліщ і ось один кліщ. Ми робимо висновок, що біпін наший. Так, ну от така от сімейка, да? Сидять собі там щось вологе, в неї трошки в них багато стало. Так, і десь у нас ще отут ось. Давайте ще тут подивимося.
Оп. Один кліщ. Якщо це кліщ. Ну, будемо вважати його. Ні, це не кліщ. Сьогодні так ще більш-менш тепло. Бджолки літають. Ні, кліща не видно. Та, а, ні, брешу. Ні, це не кліщ, це якась фігня. Да. І ось давайте на сім. Ось о, кліщ знайшов. Хе-хе. Одненький. Так, і подивимося на сімейку. Ось така у нас сімейка оброблялася. Але кліща, ну, в принципі, вони сидять, то кліщі повинні були десь в цьому районі бути, але їх не було. Ще хотів отам, коротше, проконтролити, але мені так дроздяки дали, <laughs> що я їх контролить передумав. За це і засунув, а вони тут якось по-дивному сидять. Зараз, якщо вийде показати, покажу, їх треба сипати буде, пересипати, воно вони прилипли до потолочини. Ми їх завтра, буде ще тепла погода, зсипемо разом і будемо вже приймати якісь міри. Будемо додавати деяким сім'ям по рамочки і далі вже йти спокійно в зимовку. Так, друзяки, хочеться зробити висновки по наших обробках від кліща. Нагадую, я в цьому році обробляв спочатку якимось, я потім покажу балончик голубенький. Потім це було влітку, потім я обробляв ще з балончика вже пізно. Я показував це, да, десь в жовтні місяці я обробляв при температурі, здається, там щось близько 12 градусів китайським спреєм. Дуже добре він себе показав, вже другий рік. Дуже гарно сипеться, навіть лишилось, можливо, навіть весною ним оброблю після полосок. Дуже класно, якби мені сподобався. Я буду ще такий спрей заказувати. Дуже якісний, мені дуже подобається, тож, мабуть, закажу собі, та не знаю, балончик то точно. А далі будемо дивитися. І по біпінам. Ну, от оцей біпін, да, що я показував, що кристал, він Назарій казав, що та ти що, там кристал, не надо його цей. Все прекрасно спрацював. Як результат, практика показала, що я його в минулому році використовував, у мене ще таких один, по-моєму, да, один у мене лишився. Не знаю, може використаю його навесні, щоб не пропадав зря, та щоб кліща трошки потравити. І ось це ось. Це українського виробника, по-моєму. Дуже добре себе теж показує. Взагалі будь-який амітраз, якщо він адекватний, да, нормально зроблений, то він дуже себе добре показує. І як практика показує, що якщо ви добре обробили перший раз, то далі, якщо препарат гарний, тобто для чого я роблю Контроль. Контроль я роблю не для того, щоб подивитися, чи ще сипатиметься, чи не ще сипатиметься, а чи спрацював наш препарат. Препарат спрацював. По-перше, я показував в попередніх відео, як спрацював спрей. І потім я обов'язково, я завжди роблю проливку, тому що в деяких сім'ях лишається кліщ. В цьому році, до речі, щоб кліща прям так катастрофічно я не помітив, але деякі сім'ї в мене злетіли, ми потім окремо подивимося на них. Я вважаю це, що вони злетіли від кліща, або не факт, що від кліща, можливо, від якоїсь ще хвороби, але маємо, що маємо, сім'ї позлітали, висновки ми зробили, але в основному це свідчить, що саме в цих сім'ях було кліща багато, тому що в деяких моїх друзів, в деяких сім'ях було дуже багато кліща, але в деяких майже не було. Так що робимо висновки, що якщо вони злетіли, ці сім'ї, то в принципі це, ну, в принципі, для пасіки це добре. Для фінансового кармана це погано, для пасіки це добре, тому що ми прибрали хворих ненормально генетичних сімей, які злетіли і в подальшому нам не будуть заважати розвиватися. Тож, друзі, скажіть, будь ласка, яка у вас ситуація з кліщем? Як ви обробляєте взагалі, то що теж цікаво, як люди обробляють схему обробки, систему обробки, коли, скільки раз, чим. Хто може користувався Маврік, він, по-моєму, називається, бо я пробував, але щось мені не дуже він зайшов. Прокоментуйте, якщо ви ним користуєтесь, як він це показує. Так що, друзі, всім вдалої зимівлі, всім бобра.